Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер Подій». Я відразу дякую вам за те, що ви ввімкнули це відео. Вліпіть нам авансом лайк, ми будемо вам дуже і дуже вдячні. Сьогодні нашим гостем є Віктор Петров, керівник спортивно-реабілітаційного центру, співзасновник національного проєкту «Реабілітаційні сили України» та кандидат медичних наук. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
От, власне, сьогодні будемо говорити про реабілітацію наших воїнів, тому що це виклик перед державою, який вже постав, і ще він, мабуть, ця проблема буде наростати, наростати, тому давайте розпочнемо з такого, так би мовити, розставимо крапки над «і», які є зараз види реабілітації і які є потреби ветеранів, тому що хтось потребує психологічної допомоги, хтось фізичної реабілітації.
Значить, перш за все хочу сказати, що два перші заклади цього проекту вже розпочали свою діяльність. Це є в Ужгороді і в Ужгородському районі. З розрахунків, які Інститут вивчення війни робив, а також за даними демографічного дослідження і втрат на війні, ми маємо мати десь орієнтовно до мільйон двісті, мільйон триста людей, які потребуватимуть реабілітації тої чи іншої за прогнозами західних аналітиків. Що це означає? Це означає, що ми із вами, навіть якщо всі реабілітаційні центри Європи заставимо реабілітувати наших хлопців, то це буде орієнтовно від п'яти до семи років.
Угу.
Значить, потужності нашої мережі, спроможності, вони є надзвичайно малими. І проблема основна в тому, що ми маємо дати людям зараз чітку тверду інформацію е, щодо е, наявності такої можливості, тому що е, наша команда працює на волонтерських засадах, однак це є державна проблема і, на мою думку, це потрібно е, буде обов'язково підтримати і в парламенті, і в уряді, і так далі. Мушу сказати деякі такі нехороші речі, які би я хотів змодифікувати у вашому ефірі. Перше, реабілітація – це є must have, тобто це повинно бути обов'язково, і вона є багатьох видів. Ментальна, реабілітація залежностей, реабілітація когнітивна, коли людина втрачає мову або отримує баротравму, реабілітація, яка пов'язана з різними типами психотерапії, арт-терапія, гештальт, ен ді ар, Beer Floor Time і багато-багато інших методів, які зараз потрібно застосовувати. Мене, як лікаря, кандидата наук, не влаштовує те, що е, на цій ниві є величезна кількість е, зловживань. І саме тому, е, коли ми бачимо освячення капсул, у мене починається гіпертонічний криз, тому що я розумію, що нам центри треба на вчора.
А вони тільки капсули е, е, святять там і так далі. Тому, ви знаєте, я, користаючись вашим, вашою підтримкою медійною, я би хотів звернутися всіх, хто нас чує, бачить, щодо того, що є така е, проблема, і вона нікуди не дінеться. І реабілітація військових – це відповідальність всіх тих людей, які не є на фронті, які повинні заплатити свою ціну, бо війна стосується всіх. І якщо ми в тилу, то я собі пообіцяв, що доки буде потреба в реабілітації, медицині для наших героїв, незалежно від е, різних підводних течій, я це сприймаю як свою особисту відповідальність і організував навколо цієї ідеї майже чотириста спеціалістів.
Угу.
Е, працювати з донорами міжнародними набагато простіше, але є певні законодавчі моменти, і я вам скажу, що саме, і ви, журналісти, будете контролювати. Це дуже модний спосіб пиляти гроші, і таким чином вони нівелюють роботу величезної кількості спеціалістів, тому що, ви знаєте, воно ставить кліше, так як колись е, ДАІ, да? Якщо ти даїшник, тебе всі ненавидять. А тут виходить так, що е, певні ділки безконтрольно знищують саму ідею і цінність реабілітації. Тепер хороші новини. У нас є е, унікальні спеціалісти, плюс до того у нас унікальна країна і унікальний народ. І ми повинні просто всі включитися в цю роботу, і в нас все обов'язково вийде. І ви знаєте, е, на такий невеличкий підсумок е, цього блоку, ви пам'ятаєте, в Закарпатті кидали гранату на сесії сільської ради?
Було, було.
Ці гранати полетять у всі кабінети чиновників, тому що люди, які вертаються з втраченим здоров'ям, вони швидше за все будуть потребувати максимальної уваги і максимальної підтримки всіх. Якщо ми цього не зробимо, це афганський синдром, це просто буде е, дитячий лепет.
Угу. Скі...
Не хочу вантажити специфічними термінами, однак е, два слова про Закарпаття. Наша авторська методика е, унікальна. Вона використовує бальнеологічні е, термальні води, теренкур, наші гори, рельєф, озера. І, в принципі, е, я би дуже був радий, якби ми зробили з Закарпаття таким флагманом реабілітації. І справді сама природа і саме розташування і близькість до кордонів, воно проситься для того, щоб саме тут були сконцентровані потужності по відпочинку. Більше того, ми маємо різні ступені реабілітації, ми маємо підтримку закордонних колег, і саме основне – це те, що тут нема комендантської години і тут нема прильотів. Розумієте?
Угу.
Скільки часу приблизно триває реабілітація однієї людини?
Курси є різні. Значить, держава має два пакети через ен ес зе у. Це є двохтижневий пакет, там десять-чотирнадцять днів, і є стаціонарний пакет, який може тривати до тридцяти днів. Є так звана гостра реабілітація, яка, припустимо, на наступний день після операції розпочинається, а є реабілітація відновна і е, е, довготривала. Ну, припустимо, той, хто має вибух біля вуха, йому треба підлікувати вуха, відновити слух, мовлення і попрацювати з психологом. Це одна історія.
Угу.
Друга історія – це коли людина має втрачені дві кінцівки, і її мало того, що треба реабілітувати після поранення, їй треба ще куксу або культю, їй треба ще зробити протез і навчити її ходити. І ви розумієте, що ця реабілітація може тривати інколи півроку, рік, а інколи ще більше. Но ризик є
Тобто це все такі індивідуальні випадки, так?
однозначно. І ви знаєте, тут просто має бути дуже чіткий суспільний договір. Я дуже боюся майбутнього, якщо ми цього суспільного договору не будемо мати.
До речі, ми до суспільного договору ще повернемось.
Мова йде про те, що...
У мене ще є, є ці питання.
Так.
Е, дивіться, ми вже зачепили з вами тему коштів, кажете, допомагають з-за кордону. Держава якось включається і, ну, я так розумію, цього зовсім недостатньо.
Я вам наведу приклад. У мене були на реабілітації хлопці, е, значить, з Бахмута, тобто з Артемівська.
Угу.
І е, ці хлопці, вони жили два тижні у нас в, е, ну, в Закарпатті, і дуже гарні результати були. Однак е, за них заплатила профспілка одного з енергетичних підприємств. Держава не платила нічого. Ми іншу групу пробували зареєструвати через ен ес зе у. У нас на дворі березень місяць, і рівно рік тому назад ми подали звіти на тридцять чоловік. За цей час держава заплатила десять тисяч п'ятсот гривень за одного і за другого.
Угу.
Минув, минув рік. Ви уявляєте собі цей театр абсурду і оця от, як це працює, припустимо, в маленькому містечку, де немає грантів, де немає спеціалістів. Це робить повністю недоступною цю послугу, і це є повний тупик.
Ну так, тут я з вами згідний. До речі, ви вже зачіпали це питання на самому початку, що це мало бути якось на рівні уряду, не на рівні парламенту. Будемо сподіватися, що такі якісь ініціативи будуть навіть на законодавчому рівні. Ще таке питання, скільки зараз є таких центрів загалом, окрім от вас, по Україні? І таке питання ще от до цього, чи є між ними якась, можливо, конкуренція? Бо мені здається, що в таких випадках така конкуренція взагалі є, ну, недоречною абсолютно.
Е, відповім таким чином. Е, центрів потрібно мати в кожному О Т Г як мінімум, тобто в ідеалі мати і в селах, але е, громади, які об'єднуються, вони мусять передбачити е, реабілітаційний центр і його відкривати негайно. Другий момент – це те, що е, спроможності України на даний час, вони мізерні порівняно з тою потребою, яка є. І ви знаєте, е, я переконаний, що нам потрібно лобіювати е, наші інтереси в Європі, тому що якщо Європа не буде нас фінансувати в цьому питанні, то наші інваліди, візочники, вони будуть в Будапешті, в Празі, в Парижі, в Берліні, і їм буде непереливки, тому що е, ці люди, вони лишаться без допомоги, якщо нам не допоможуть партнери. Но ми, розраховуючи на себе, повинні так само зрозуміти, що реабілітацію фінансують не тільки волонтери, це мають бути не тільки державні програми, це повинні бути варіанти співфінансування і має бути диференційований підхід. А зараз це є величезна е, корупційна кормушка. Е, я не правоохоронець, але я говорю як громадянин, і мені це болить, розумієте, що, припустимо, в Ужгороді єдиний центр, який е, побудований, він не в фаворі у влади, у владі. І знаєте, що відповідають, коли я на сесії говорю, що потрібно підтримувати, фінансувати, бо буде біда, бо треба це розвивати негайно, бо спеціалісти тікають. Ви знаєте, що вони говорять? Вони говорять, що треба створювати нові юридичні особи, які будуть отримувати державне фінансування після того, як вони відкриються.
Угу.
Собівартість е, кабінету реабілітолога сімдесят вісім тисяч гривень. Ви розумієте, наскільки це е, несопоставимі витрати із тим, е, це, це мізерні кошти для багатої О Т Г або для навіть е, якогось підприємства по великому рахунку. Припустимо, у мене немає ні одної державної гривні, е, і е, ця е, державна гривня <laughs> відсутня, тому що ми обладнання з усього світу притягнули. І ми попросили тільки перекрити нам фонд заробітної плати.
Угу.
Так ось, за один рік і три місяці нам і це не зробили. Ну і хотів би сказати, що є Unbroken і є Superhumans.
Угу.
Це є чудові ініціативи дуже потужних проєктів. Тільки є одне но.
Вони сконцентрували дев'яносто дев'ять відсотків донорських коштів в двох місцях у Львові. Біля військового шпиталю головного і в е, лікарні Святого Пантелеймона, е, колишня лікарня е, швидкої допомоги.
Угу.
Так ось, недобре, що у Львові дев'яносто вісім відсотків донорських коштів, бо вони не здатні е, дати пропускну спроможність таку. Е, це питання системне, але дуже би був вдячний, якби е, люди, які подивляться і послухають ваші питання і мої відповіді, щоб вони трошки задумалися. І має бути все ж таки е, воля, і ми всі українці маємо заставити наші ради, наших чиновників звернути на це увагу. Тому що наші діти, так, і е, наші близькі, вони будуть у великому ризику, якщо хлопці, які втратили здоров'я, відчують, що вони не потрібні суспільству, вибачте, е, нам всім начхати на їхню долю.
Так, так.
Тому це дуже небезпечна ситуація.
До речі, хочу звернутися саме до нашої аудиторії. Допоможіть нам зрозуміти глибину цієї проблеми і напишіть в коментарях, чи знаєте ви, і які ви знаєте, поблизу вашого населеного пункту, чи саме в вашому населеному пункті схожі реабілітаційні центри. Тобто важливо дізнатися, чи суспільство про них хоча б знає. І ще, пане Вікторе, таке буде от, власне, заключне питання про цей суспільний договір, тобто яким чином нам треба готувати наше суспільство до того, що от ветерани, які потребують реабілітації, будуть повертатися в те саме суспільство?
Е, хотів би задати вам зустрічне питання. Ви відчуваєте себе е, повноцінним українцем?
В якому розумінні?
Ну, мається на увазі, ви відчуваєте себе громадянином?
Ну, залежить, що ви маєте на увазі. Тобто, якщо ходити, ходити на вибори, то я...
Так. Ну, я маю на увазі, що, да, е, якщо мова йде про е, ваше запитання, значить, е, суспільний договір, він полягає в тому, що у нас немає людини і українця або громадянина з українським паспортом, якого би не стосувалася війна. Неважливо, чи це снайпер, чи це танкіст, чи це буфетчик, чи це пекар, чи лікар, чи реабілітолог. Ми просто повинні зрозуміти, що зараз є ключовий етап виживання нашої країни. І я в тилу в Ужгороді, в глибокому тилу, я зобов'язаний воювати з хворобами і зі смертю, поки наші пацани забезпечують мені безпеку і моїм дітям в тилу. Тобто Суспільний договір полягає в тому, що всі люди включені. І тут не вийде відмазатися або, вибачте, жаргонізм використаю, відморозитися. Не вийде такого. Бо не хватить, не хватить ресурсу, якщо всі не включаться. Я впевнений, що ми зможемо, тому що ми здивували світ, і ми будемо дивувати і далі світ. Але нас чекає країна ветеранів, інвалідів, сиріт, вдів і людей, травмованих війною. Я би хотів, щоб ми всі для себе чесно подивилися на себе в зеркало і для себе вирішили. Це наша війна, війна всіх нас. Робимо хто що може, але не банальна відповідь «я плачу податки, а там хтось воює». Ні. Тут потрібно трошки більше включитися, і вам буде значно психологічно легше, тому що коли ви працюєте з хлопцями, не обов'язково з медичною освітою, доєднуйтеся до ініціатив. Волонтери завжди потрібні. Хай це буде дві години в день, але навіть якщо ви пиріжки печете, ви можете спілкуватися з хлопцями, підтримувати.
Дуже дякуємо за розмову. Нагадаю, нашим гостем був Віктор Петров, керівник спортивно-реабілітаційного центру, співзасновник національного проекту «Реабілітаційні сили України» і кандидат медичних наук. Нагадаємо також, що плачу податки – це зовсім не подвиг і не волонтерка, це ваш громадянський обов'язок, а волонтерство – це зовсім інше, тому податки не можуть виступати відмазкою в цьому плані. Тому пам'ятайте, ви або у війську, або для війська, любіть Україну, донатьте на зе ес у і не забувайте, що наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.